Грибакову Сергію Володимировичу. Нагороду отримує представник Обухівського територіального центру комплектації та соціальної підтримки з подальшим врученням родині. Молодший сержант Грибаков Сергій Володимирович, 1984 року народження, уродженець Нової Каховки на Херсонщині. Займався логістичною діяльністю на різних підприємствах. З 2014 року брав участь у бойових діях в зоні АТО ООС, проходив службу в Мелітополі на Запоріжжі. Після ротації разом з дружиною працював в Польщі. У лютому 2022 року вони також були на роботі за кордоном, але серце рвалося додому. Сергій пішов добровольцем до військкомату в Києві, а звідти його направили до Обухівського ТЦК і перевели до 135-го окремого батальйону ТРО у 114-ту бригаду. Так родина познайомилася з Обухівщиною. У званні молодого сержанта на посаді командира відділення Сергія, який мав бойовий досвід під час АТО, було достроково на східні рубежі нашої країни. Спочатку була Авдіївка, потім Бахмут. Він загинув 11 грудня 2023 року під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.